О соле, о соле міо. Ти чо не їдеш, що тя скрутило? Інвертор. Соле 1,2 кВт, 12 вольт. Гарні шкрабані алюмінієві бруски. Блін, а клеми ж, ну, будемо надіятися, що клеми луджені. Та й напруга 12 вольт. Гільзовані, але алюмінієві. Всього-навсього 12 вольт. Плюс-мінус. Ну, гвинтів не дали, то буду тримати пальцема. Ви головне нікому не кажіть. Іскри особливо навіть нема. 13 вольт на амбулаторнику. І десь тут би в нього вимикач мав бути. Пацан, ти де вмикаєшся? Отут. І він так от має блимати. О, зараз включився. Але він періодично блимає, не запускається. Блимає, не запускається. А о, є. Ковбасить його. На холостих не хоче. Струму ніби не бере, але нестабільний. Ну, а власник казав, що від акумулятора він не запускається, блимає. Йому вже 2,5 роки і, скоріше за все, це є вікові проблеми. Видуваю пилюку і ремонтуємо. І що ж в нього під кришкою? Під кришкою в нього гібридний інвертор, просто малої потужності. Чесно вказана 1,2 кВт потужність і гарні маленькі запобіжники. Надіюсь, вони ще цілі. Навіть не надіюсь, вони точно цілі. По суті, маленький гібридник, трохи незвичної конструкції, бо транзистори стоять з внутрішньої сторони. Добре, що нам їх міняти не треба буде. Тут з зовнішньої шатківниця і синхронник, тобто, по суті, просто маленький гібридний інвертор. Цікаво. Так і є, всередині звичайний гібридний інвертор. Ось термодатчик під трансформатором росте, запобіжники я показував. Єдине, що в нього немає сонця. І от в нього транзистори IRLB 8314, але щось їх тут трохи забагато. А чого їх так багато? Раз, два, три, чотири секції, то зрозуміло. Це повний міст, по 4 в паралелі. А що ж це отут за транзистори? Додатково. Ті самі. На одну секцію їх в два рази більше виходить, чи як? Сонця тут нема. Я не бачу сонячного перетворювача, тому трохи якось дивно. Чи є сонячний вхід? Та нема сонця. Цікаво. Це дросель вихідний. Три реле, одне заземляє вихід. Тут класично 8 транзисторів, 4 шатківниці, 4 синхронних і транзистор проміжний зарядки. Датчик струму видніється, фільтр, варистори залиті зразу з термозапобіжниками і платка керування.
Повноцінний гібридничок, тільки то, що без сонця. Ну і алюмінієві бруски для здешевлення. Гарно, нема до чого домахатися. Я думаю, його ціна відповідає його функціоналу. Ремонтуємо, збираємо і тестуємо. Гвинтів мені не дали, прийшлося бігти до магазину. Навіть задовгі трохи взяв, ну нічого, закрутив. Зверніть увагу, клеми мідні. Якщо у вас мідні клеми з алюмінієм, буде гальванічна пара, буде окислюватися. З часом тут будуть проблеми. Відповідно, або клеми треба брати луджені, добре луджені, або брати проміжну шайбу, наприклад, металеву. Тут шайба якби не хотілося би. Тому якби краще взяти луджені клеми і зверху з шайбою, щоб контакт був через впресовану втулку. Так буде краще. І тут навіть десятка, вже бачу, повигинало. Ну, на пробу, поки господар не бачить, хай буде. Тут мусить бути короткий гвинт, тобто навіть не десятка, а якась шістка-вісімка. Ну, або під товщину клеми враховувати. Перед тим, як підключити великий акумулятор здорової людини, на всякий випадок перевіряю на малому струмі. І знаю, що є нюанси. Вони полягають в тому, що якби силова в нас точно ціла, дефект я виправив, але в нас залишається ребут від лабораторника. Тобто в момент запуску тут ми ловимо тільки 4 чи 5 ампер, але йде просадка напруги в момент запуску інвертора, і він рубається. От знову 10 ампер і він рубається. Тепер беру, знаю, що коротких немає, беру нормальний акумулятор. Це той рідкий випадок, коли акумулятор може чуть-чуть більше, ніж треба інвертору. Тобто акумулятор сотка до 120 ампер, до 125 ампер короткочасно вміє. Норма в нього 100, ну не норма, а максимум. А інвертор 1,2 кВт, 1500 вольт ампер. Тобто до 1,5 на резистивному навантаженні. Далі з врахуванням косинуса фі 1,2 вмикаю, поки навантаження лампа 200 Вт, чекаємо на запуск. DC, DC, ампери. Струму поки не бачить. Є, пішов, є і струм. 200 Вт лампа, 17 ампер. Холостий хід в цього інвертора, ну, 2 ампери показує. Для 12-вольтового інакше бути й не може. Так, хоч силову я не ремонтував, але перевіряю. Додаю йому 500 Вт. Маємо 64 ампера. Включилися вентилятори 65. І даю ще 500 Вт, це буде його якраз максимум 1200 Вт. 120 ампер знімаю, бо акумулятор мені відключиться. Тягне. Тепер байпас. Зайву потужність знімаю, щоб мені не іскрило, тут не палило. Так, і ми маємо 18 ампер. Четверта помилка, бо просіла напруга на акумуляторі, зняв навантаження, зникла. Тепер байпас. Подав 220, мережу побачив, напругу мережі бачить. Є перехід. Струм впав, холостий, дивимося, чи буде зарядка. Чекаємо. Індикація пішла по амперметру. Поки нічого, і пішло. 7, 10, 11. Цікаво, скільки він буде вдувати. Почекаємо. 19 ампер, далі не росте. Напевно, його власник так навчив. Переходимо на акумулятор. Є, працює 200 Вт навантаження, 17 ампер. Інвертор відремонтований, тішимо власника. Пам'ятайте про нюанси з алюмінієвими клемами, що не мають контактувати напряму з міддю, або через метал, або через луджені клеми, або алюміній-алюміній. Гальванічна пара викликає корозію, котра створить проблеми в майбутньому. Перший раз посадити такий чіп мені вдалося успішно. Того разу сів мені не так, як би я хотів. По геометрії ідеально, а по висоті бачу, що можуть бути не пропаї. Перепаюю, точніше сажу наново, використовую верхній підігрів, нижній підігрів, щоб рівномірно прогріти, тому що через бляшку прогріти масив тут практично неможливо, а гріти знизу до плавлення нема як, там теж купа деталей. Коротше, така, здавалось би, проста штука — перепаяти мікросхему. А ніфіга. І найгірше, що я не перевірю, чи добре, і не буду знати, чи проблема з новим чіпом, чи неправильно посадив. Ну, але чи працює, то вже нам потім скаже хіба власник. Ще трошки.